Ось ці хлопці з громадської організації Молоді регіони напередодні Дня Святого Миколая вирішили допомогти дітям хворим на лейкемію. Зробили це в особливий спосіб. Самоорганізувавшись, вони здали для малюків кров. Нагоди дня Святого Миколая, який наближається. Ми також вирішили з активістами молодих регіонів провести акцію по здачі крові для діток хворих на лейкемію. Ми думали, які подарунки їм зробити, але я думаю, що саме основний подарунок це буде, якщо 15-20 чоловік прийдуть дійсності з до. Тім кров, я вважаю, що донором повинен бути кожен пересічний громадянин України, тому що ця проблема зараз є дуже гострою в Україні. Зараз в області кажуть медики, перебуває на обліку близько 800 людей хворих на лейкемію. Кілька дітей зараз проходять лікування в обласній дитячій лікарні. Для них така донорська допомога вкрай важлива. Хворим на лейкемію, потрібні потрібні. Різні компоненти та препарати крові в залежності від стадії захворювання, в залежності від етапу лікування, тобто та кров, яка буде здана, буде обстежена і перероблена на ті компоненти і препарати крові, які потрібні хворим для налийкемії. Молоді регіони донори зі стажем кажуть, ця справа благородна, тому повинна залучати все більше людей. Для тих, хто здав свою кров, аби допомогти ближньому. Хлопці розробили ось такі сертифікати, як пам'ятку про шляхетний вчинок.